Це не історія зі щасливим кінцем. Моторошна драма розігралась кілька місяців тому на околиці Луцька. І лише завдяки мужності нашого героя жахливу трагедію, яка схвилювала все місто, вдалося припинити. Це сталося зимового вечора з дівчатами, що втрьох знімали приватний будинок. Дві з них вирішили прогулятись, а третя якраз збиралась на нічну зміну.
Я не йду.
Ніхто й подумати не міг, що злочинець тільки чекає, щоб Алла залишилась одна.
Пока-пока.
Скоро Меланія пошкодувала, що не вдягла теплу куртку, і пішла додому.
Я щось змерзла, мабуть, я піду додому. Все, побачимось.
Вона ще не знала, як мало їй залишилося жити.
Коли вже підійшли до самого дому, зразу що насторожило, що світла не було вдома. Хоча, ну, знали, що Міля повинна була б давно бути вдома. Почали детальніше передивлятись, то побачили каплі крові на снігу. Ну, зрозуміли, що щось сталося, але не могли навіть подумати, що така страшна історія сталася. Темно, але світив місяць і стало видно, ну, що хтось лежить. Тоді я вже зрозумів, що хтось посторонній є.
Віталік, ось він!
Злодій кинувся тікати. Погоня закінчилась швидко. На голову вище за Віталія злочинець скоро лежав на снігу, поки не прибула міліція.
Думав, може, максимально, що заліз просто зґвалтувати. Я, ну, до кінця не міг повірити, що дівчата мертві, я думав, що вони живі.
Цей чоловік неодноразово раніше судимий. Він би й далі продовжував вчиняти злочини, якби його не викрили. І Vitaliy Воробій дійсно проявив хоробрість, мужність, дійсно виконав з гідністю громадянський свій обов'язок.
Вони рано пізнали ціну життя і трагедію смерті. І тепер вони ще більше бережуть те, що врятувало Тетяну в той страшний вечір, своє кохання.
Знаючи Віталіка, я думаю, що він в будь-якій ситуації так би поступив би, і навіть якби був би не зі мною.
Ну, не знаю, мені просто я тоді більше переживав за Таню, як вона це сприйняла.
Його дуже важко вивести з рівноваги. Він у всьому спокійний і виважений, тому й до сьогодні не може сказати, чому не злякався погнатися за вбивцею, у якого могла бути зброя. Він ніколи не говорить про мужні вчинки, він їх просто робить.